Справжній драйв для малюка. Квадроцикл Bambi Racer M шістдесят два сімдесят шість E B L R. Це стиль, потужність і максимальний комфорт у дитячому форматі. Довжина сто тринадцять сантиметрів, ширина сімдесят сантиметрів, висота вісімдесят сантиметрів, вага двадцять один кілограм. Чотири мотори по тридцять п'ять ват, батарея дванадцять вольт сім ампер годин, заряджається до дванадцяти годин. Розрахований на дітей від трьох років до тридцяти кілограмів. Спинка з пластику, а сидіння з екошкіри, тому зручно навіть в тривалих прогулянках. Запуск із кнопки з звуковим ефектом, як у справжнього квадроцикла. Колеса діаметром тридцять три сантиметри з єва-гуми, м'яко їде навіть по бруківці чи траві. Максимальна швидкість до восьми кілометрів на годину. Є ручка газу і педаль гальма. Передні та задні фари світять яскраво, а прожектор додає ефектності. Музика через ем пе три, ю ес бі або Bluetooth. Вмикаєте улюблений трек і вперед.
Music mode.
Батьки можуть керувати квадроциклом з пульта для безпеки і зручності. Передні та задні амортизатори забезпечують плавну їзду навіть по нерівностях. Bambi Racer M шістдесят два сімдесят шість E B L R – стильний і надійний квадроцикл для активних малюків.